Доброго дня! Мене звати Антоніна Прудко, я представляю проект UNITER. Я є менеджером з організаційного розвитку в цьому проєкті і, відповідно, доля маркетплейсу стосується і мене теж напряму. Дещо очікувані були результати, оскільки учасники круглого столу, частина учасників круглого столу неодноразово беруть участь в подібних заходах, і ми мали нагоду їх слухати вже неодноразово. Тому деякі думки, звичайно, я вже чула. А дещо було новим. І, е, ті думки, які висловили регіональні представники сервіс-провайдерів е, щодо корисності регіональних заходів, е, які проводив ГУРТ минулого року. Е, власне, я зрозуміла, що ця подія для них теж була доволі актуальною і принесла, можливо, навіть більше користі, була більш успішна для них конкретно, ніж національний ярмарок.
А на вашу думку,
Я думаю, що це має бути порівня... поєднання одного і другого, тому що, ну, ярмарок, ми приходимо на ярмарок за чимось, за інформацію, інформацію теж купують, правильно? Тобто це має бути і комунікація між собою, і обов'язково, звичайно, потрібно на ньому чимось торгувати, продавати. Це можуть бути різні сервіси, в тому числі і інформація. Тематика організаційно-інституційного розвитку є доволі новою. Мені здається, що організації не стільки не готові платити за свій власний розвиток, скільки вони не розуміють, навіщо їм це потрібно. Тому що якби організації знали, що якщо вони придбають ту чи іншу послугу, і це приведе до ось, ось таких результатів, я думаю, вони би могли швидше знайти необхідну суму. І це не залежить там ваучерна система, не ваучерна система, просто б вони знайшли якісь інші ресурси, які би могли вкласти. Тобто це тут такий один аспект цього питання, який, вважаю, є дуже важливим. А, але, звичайно, на даний момент донорські гроші теж важливі. Головне не захоплюватися і головне не переводити це все на профанацію, так, коли отримуються гроші, вони використовуються на незрозумілих провайдерів, або сервіс-провайдери дуже часто допомагають в лапках організаціям визначитися своїми потребами, які насправді, можливо, і не є такими потребами в організаціях. Тому тут важливо, щоб цей процес почав працювати. Це має бути якби подвійний, так, процес. Потрібно роз'яснювати громадським організаціям, для чого їм це потрібно, як визначати потреби. І потрібно, звичайно, якимось чином на перших етапах підтримувати і дофінансовувати таку можливість і, і навчати одночасно шукати додаткові ресурси, навчати закладати в свої бюджети гроші для організаційного розвитку. Ринок послуг є, скажімо так. Звичайно, питання, наскільки він якісний, наскільки він відповідає потребам користувачів. Я наголошую на слові користувачів, тому що наразі, я думаю, він відповідає потребам донорів.
А донори – це не остаточні користувачі, ну, вони користувачі, бо вони платять за ці послуги, але вони не є тими користувачами, для яких ці послуги замовляються. А тому важливо зараз тут змінити, змінити трошки фокус на тих користувачів, які, які насправді отримують ці послуги. І провайдерам в першу чергу треба орієнтуватись на своїх кінцевих користувачів. Відповідно, розробляти ті сервіси, які потрібні зараз громадським організаціям. Тому що до цього і зараз продовжують, донори формують цей попит, ну, що не є зовсім, напевно, природнім <laughs> для справжнього ринку послуг.